Привіт, ребята! Ви на каналі Курйозники, і я Дава. І сьогодні ми будемо з Пінгвінчем. Пінгвінч, іди сюди. Стоп, а що у тебе з лицем? Та.
Та я сам навіть не знаю. Що таке?
Дай я тобі підправлю. Зараз. О! Нормас. От дивіться. Нормас, нормас. Тобі нормас, а якщо отак от. Ну, коротше, зараз ми його. Іди сюди. Ну, коротше, ребята, ми сьогодні без Пінгвінча, тому що у нього сьогодні круїз.
Що? Який круїз? Зі мною все нормас. Придумаєш. Тащи, блін, посилку.
Ну, добре, друзі, давайте. Перший товар зараз. І так, перший товар це у нас ця, як його, кактус. У мене, до речі, є самий кактус. Давайте його якось назвемо, пишіть свої ідеї в коментарях. Давай, дивись, що там за кактус. Що ти там, блін, робиш? Все. Ну, нормально, я думаю. І, до речі, у нього в комплекті ще була отака шапочка. Зараз ми її ну, зробимо, коротше. Та, блін, помагай, що там лежиш, блін.
Я відпочиваю.
Давай помагай. І.
Я устав.
Ладно. І так, у нас тепер отакий, і ми його поставимо сюди, щоб все нормально було. І так, далі, поїхали. Опа. Ей, ей, худорлявий, давай. Що там лежиш, а? Давай. Ребята. Напевно, ми його вже подряли. Зараз на реабілітацію.
Ну, я ж казав, що зі мною все нормально, а ти?
Ну та, друзі, з ним все нормально, він просто заснув. Не. Просипадло. Дивись, що я тобі привіз. Це твій новий дім. Давай, запригуй. Але, ти що, заснув?
А, норм. Все нормально. Так, що там? Це що таке? Уй! Це у мене нова хата.
А вам як?
Ну да, друзі, нормальна хата, так, іди сюди. Ну, навпаки, іди назад. Нормальна чашечка. Написано Joy. Нормально. Пити можна.
Це моя хата. Це моя хата. Ні. Ай.
Ладно, буде твоя. Все. Все. У нього є своя хата.
Які паспорти зі мною. Все.
Відпочивай.
А наступна їху.
Алло. З ним щось сьогодні не так. Як завжди, коли зйомки, то капець. Так, давай сюди. Де твій дім? А, ось. Так, давай, ти сюди будеш наблюдати. Так, отак от. І так, наступне це у нас Майнкрафт іграшка. Отака. Нормас. Я тільки що подивився, ну, не я, а він. І нормас. Нормас, нормас. Не. Кому подобається Майнкрафт, ставте лайк. Мені дуже сподобалася ця іграшка. І так, далі. І так, далі у нас книги. До речі, по моїй улюбленій грі і фільмі. Ну і фільмах Фредді. Да, перша частина. Нормас книга. Ще не читав, але сьогодні почну читати. І так, це перша частина, я їх 4 купив. Ось друга частина, нормас. Теж. Ідеальна книга. Скільки у нас сторінок взагалі зараз? Майже 300 сторінок. Так, далі. Оця книга. Ой, камера. Ладно. Що я там замовчав? Ладно. І так, далі у нас книга йде. Жахастики Фазбера, у неї. Ніфіга собі, чорна штучка. Майже 300 сторінок теж. У них майже по 300 сторінок. І ще одна отака книга. Теж жахастики Фазбера. Так, і у неї. Ой, тут чорна. Теж майже. Ну там 203-240 сторінок. Тобі там нормас?
Да.
Ну окей. І так, йдемо далі.
Давай, я тобі не подарував, блін, подарунок на Святого Миколая, давай тобі зараз подарую. Ех, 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 ех.
Ось, на.
Ніфіга собі. Що це таке? Фігурка якась. Так, 2024 Innov Creative Academy LTD. Нормальна фігурка, похожа на FNAF, тільки, так сказати, хеллоуінський. Ну, як із FNAF 4. Нормас. Кому подобаються такі іграшки, ставте лайк. Стоп, а де ти купив, блін, її?
В смысле де? В Києві.
А, ну логічно.
Іху!
Ніфіга собі, ти так попав прям. Ніфіга собі скалолаз. Ну добре, це ось не знаю, куди поставимо. Ну ладно, це я собі на склад. Так, далі. Так, що там далі? О, нормальна іграшка. Тут у неї ще тут штучка, щось написано. Ну, що там беди, не знаю, що. Коротше, ну, нормальна іграшка така, так сказати, м'яка. І тут повітря видувається. Нормально. Не поняв. Комп'ютер сам включився, ну ладно. Ну, глюки компа, ну, монітора. Ну, таке буває. У нього тут крилишки, все нормас. Тобі не подобається чи ні? Напевно, не знаю.
Юху! Я попав. Юху. Майже. Ладно.
І так, йдемо далі. Постався, блін, ти тут. Так, далі. У нас тут, ви це знаєте, 100%, із якої це, ну, це не гра, а із мема. Ось. Я не знаю, як його звати, звісно. Ну, типу дерево чи щось таке. І так, це із Тунтун Сахура, типу, із мемів цих італіянські меми. Ну, мені подобається. Лайк. Я обожнюю фігурки. Вже отака, отака і отака. Йдемо далі. І, до речі, я хотів вам показати свою колекцію цих міні-фанкапоїв. Так, перший це, ну, це все з листопада і грудня 25-го року. Так, це оцей, як його із дивних див. Ти пам'ятаєш, ні?
Дастін?
Точно Дастін? Да. Ладно. Коротше, це Дастін. Так, далі. Так, у мене є, до речі, повторка Дастіна. Так. Далі, оце Хоппер. Я пам'ятаю, оце Хоппер.
Так, це 11, ім'я Джейн. Ще одна 11, теж Джейн. І так, далі. Це головний злодій. Векна. Да. І у мене ще є повторка Векни. І останнє це сестра Лукаса. Я не пам'ятаю, як її звуть, ну реально. І, до речі, вона не хоче стояти взагалі на столі. І я її завжди отак от просто ложу і все. І так, йдемо далі.
Не поняв. А чого ви ще не підписалися на канал наш? На Курйозника і мене? А? Швидко підписуйтесь. А то я розізлюся, не подарю вам Миколайчика. Поняли? Давайте, давайте.
Скажу по секрету, я ще не підготував подарунок для пінгвінича нашого. Хоч би він це не почув.
Ребята, вам він щось казав чи що? Чи я щось тугодум чи що? Ну, добре.
Добре, я пошуткував. Я підготував. А ну-ка, йди сюди, Пінгвінич.
Юху!
Я підготував для нашого пінгвінича подарунок, але треба, щоб всі відійшли. Чашка теж, ну. Яка чашка? Ладно, це не чашка, це твій дім. Скоро назвеш його. Коротше, твій подарунок буде ось. Ти ж любиш FNAF, я знаю. Ось я своїми руками зробив тобі FNAF. Маріонетка.
Ніфіга собі!
Та ти ще не подивився, на.
Ніфіга собі! Оце я багатий. Та фіга. Все, це тепер мій дім.
Ну ти не преувеличуй, окей? Це просто. До речі, класна маріонетка я зробив. Я цілий день робив вчора. Да. Майже день. Майже.
Чого це майже день, я не поняв.
А ти що хотів?
Думав, місяць. Ладно.
І так, йдемо далі. Стоп, а де? Пінгвінич, де, блін, папка з подарунками, а?
А не знаю, де вона.
Ну іди сюди. Ти куди? А ну отдай. Ти куди побіжав? А ну іди сюди. Ребята, я, короче, він забрав всі подарунки, так що в наступному відео я вам точно їх покажу. Я у нього заберу, точно. Куди ти вже, блін, прячеш? А ну іди сюди.